Вітаю, дорога церква! Сьогодні хочу з вами просто прочитати псалом. Псалом 77, в деяких перекладах 78. Тож відкриваємо наші Біблії, читаємо і роздумуємо над тим, що Господь нам тут говорить. Псалом 77. Пісня навчальна Асафова. Послухай, мій люду, науки моєї, нахиліть своє ухо до слів моїх уст. Нехай я відкрию уста свої приказкою, нехай стародавні прислів'я я висловлю, що ми чули й пізнали, і що розповідали батьки наші нам, того не сховаємо від їхніх синів. Будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його та про чуда Його, які Він учинив.
Він поставив засвідчення в Якові, а закона поклав у Ізраїлі, про які наказав був він нам, нашим батькам, завідомити про них, синів їхніх, щоб знало про це покоління майбутнє, сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям. І положать на Бога надію свою, і не забудуть діл Божих, його ж заповіді берегтимуть. І не стануть вони, немов їхні батьки, поколінням непокірливим та бунтівним, поколінням, що серця свого не поставило міцно, і що дух його Богу невірний. Сини Єфрема, озброєні лучники, повернулися взад в день бою. Вони не берегли заповіту Божого, а ходити в законі його відреклися. І забули вони його чини та чуда його, які він показав їм. Він чудо вчинив був для їхніх батьків у єгипетськім краї, на полі Цоанськім. Він море розсік і їх перепровадив, а воду поставив як вал. І провадив їх хмарою вдень, а сяйвом огню цілу ніч. На пустині він скелі розсік і щедро усіх напоїв, як з безодні. Він витягнув з скелі потоки, і води текли, немов ріки. Та грішили вони проти нього ще далі, і в пустині гнівили Всевишнього. І Бога вони випробовували в своїм серці, для душ своїх їжі бажаючи. І вони говорили, насупроти Бога казали, чи Бог зможе в пустині трапезу зготовити? Тож ударив у скелю, і води линули, і полилися потоки. Чи він може також дати хліба? Чи він наготує м'ясива народові своєму? Тому-то почув це Господь та й розгнівався. І огонь запалав проти Якова, і проти Ізраїля теж знявся гнів. Бо не вірували вони в Бога, і на спасіння його не надіялись. А він хмарам згори наказав, і відчинив двері неба, і спустив, немов дощ на них манну для їжі, і збіжжя небесне їм дав, хліб ангельський їла людина. Він послав їм поживи до ситості. Крім цього, він східнього вітра порушив на небі і міццю своєю привів полуденного вітра. І дощем на них м'ясо пустив, немов порох, а птаство крилате, як морський пісок. І спустив його серед табору, коло наметів його. І їли вони, та й наситились дуже. Він їм їхнє бажання приніс. Та ще не вдовольнилися жадання свого, ще їжа їхня була в їхніх устах. А гнів Божий піднявся на них та й побив їхніх ситих і вибранців Ізраїлевих повалив.
Проте ще й далі грішили вони та не вірили в чуда його. І він докінчив у марноті їхні дні, а їхні літа у страху. Як він їх побивав, то бажали його, і верталися, і Бога шукали, і пригадували, що Бог їхня скеля, і Бог Всевишній то їхній викупитель. І своїми устами влещували його, а своїм язиком лжу сплітали йому, бо їхнє серце неміцно стояло при нім, і не були вони вірні в його заповіті. Та він, милосердний, гріх прощав і їх не губив, і часто відвертав свій гнів, і не будив усю свою лютість. Він пам'ятав, що вони тільки тіло, вітер, який переходить і не повертається. Скільки вони прогнівляли його на пустині, зневажали його на степу, і все знову та знов випробовували вони Бога і зневажали святого Ізраїлевого. Вони не пам'ятали руки його з дня, як він вибавив їх з недолі, як в Єгипті чинив він знамена свої, а на полі Цоанському чуда свої. І в кров обернув річки їхні та їхні потоки, щоб вони не пили. Він послав був на них рої мух, і їх жерли вони, і жаб, і вони їх губили. А врожай їхній віддав був він гусені, а працю їхню сарані. Виноград їхній він градом побив, а приморозком їхні шовковиці. І він градові віддав їхній скот, а блискавкам череди їхні. Він послав був на них свій гнів запальний, і лютість, обурення й утиск наслання злих анголів. Він дорогу зрівняв був для гніву свого, їхні душі не стримав від смерті, життя ж їхнє віддав моровиці. І побив він усіх перворідних в Єгипті, первістків сили в наметах Хамових. І повів він, немов ту отару, народ свій, і їх попровадив, як стадо в пустині. І провадив безпечно він їх, і вони не боялись. А море накрило було ворогів їхніх, і він їх привів до границі святині своєї, до тієї гори, що правиця його набула. І народи він повиганяв перед їхнім обличчям, і кинув для них жеребка про спадок, і в їхніх наметах племена Ізраїлеві оселив. Та й далі вони випробовували та гнівили Всевишнього Бога, і його постанов не додержували, і відступали, і зраджували, немов їхні батьки, відвернулись, як обманливий лук. І жертівниками своїми гнівили його, і дрочили його своїми фігурами. Бог почув усе це і розгнівався, і сильно обридив з Ізраїлем.
І покинув оселю в Шило, скинію ту, що вмістив був посеред людей. І віддав до неволі він силу свою, а величність свою в руку ворога, і віддав для меча свій народ, і розгнівався був на спадщину свою. Його юнаки вогонь пожирав, а дівчатам його не співали весільних пісень. Його священники від меча полягли, і не плакали вдови його. Та небавом збудився Господь, немов зо сну, як той велет, що ніби вином був підкошений, і вдарив своїх ворогів по задку, вічну ганьбу їм дав. Та він погордив намет Йосипів і племена Єфремового не обрав, а вибрав собі плем'я Юдине, гору Сіон, що її полюбив, і святиню свою збудував він, як місце високе, як землю, що навіки її вґрунтував. І вибрав Давида, свого раба, і від кошар його взяв, від кітних овечок його він привів, щоб Якова він пас, народа свого, та Ізраїля, спадок свій. І він пас їх у щирості серця, і провадив їх мудрістю рук своїх. Амінь.